Створення доданої вартості – це зміцнення української економіки. Початок повномасштабного вторгнення показав слабкі місця у цьому напрямку. Відтак аграрії почали активніше працювати над переробкою сировини. Така тактика дає результати. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році Мінагро відзначило, що в Україні покращується якість молока, яке надходить на переробку, і збільшується експорт молочної продукції.
Нам, українцям, немає що боятися всередині країни розвитку молочно-товарних ферм, тому що чим більше буде створено ферм, чим більше буде сировини, тим швидше наші переробники молока, тобто сухого молока, масла, того, що торгується на біржі, тим швидше вони вийдуть на світові біржі і тим швидше вони стануть торгувати.
Вбачаючи перспективу, аграрії продовжують розвиток молочно-товарних ферм та працюють над збільшенням надоїв.
Молочно-м'ясне скотарство в нас динаміка доволі позитивна. Ми за останніх три роки практично в два і сім рази збільшили виробництво нашого молока. І ми цей рік закінчили шістдесят і шість десятих тисяч тонн молока ми виробили. Звичайно, є певні труднощі, які особливо останнім часом нас виникають, але я думаю, ми з нашими переробниками знайдемо якусь десь золоту середину, спільну мову для того, щоб ми це підтримували.
З ферми у селі Денисів щодня на переробку відправляють щонайменше шістдесят тонн молока. Такі показники надоїв дозволили цій фермі увійти в число кращих в країні.
Цього року наша молочно-товарна ферма села Денисів увійшла в топ двадцять ферм України, зайнявши четверте місце.
Ще одна прогресивна ферма на Тернопільщині розташована у селі Урмань. Тут є майже шість з половиною сотень корів м'ясних та молочних порід. На рік надій з однієї корови складає дванадцять тисяч літрів молока.
Молочна, то саме головне, що провакцинувати, доглянути, нагодувати, подоїти. І вона тобі вже за то дякує, віддає молоком, і ти знаєш, що ти заробив, і що твоя ферма заробила. У м'ясному напрямку трошки легше, бо там ви їх не доїте. Телятка породилися, вони йдуть на підсосі з мамкою, і десь вони мають від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Ми їх відлучаємо, ми їх формуємо по групах, телички залишаємо, а бичків ми відправляємо на площадку Купчинці.
Відгодівлею корів займаються на спеціально облаштованих майданчиках. М'ясо із такого комплексу у Купчинцях, що на Тернопільщині, продають як на місцевий м'ясокомбінат, так і за кордон. Тут, кажуть, дві тисячі двадцять четвертий рік був сприятливим.
Збільшилися прирости цього року, у двадцять четвертому році, покращилося самий догляд за тваринами, бо зробили добудови під навіси, таке, покращили умови утримання. І Заради цього воно все збільшилося.
Попри війну та усі труднощі, бізнес в Україні продовжує працювати. Розвиваються виробництва та ферми, а відтак створення доданої вартості – основне завдання, яке ставлять перед собою підприємці на наступні роки.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.